Пара думок про зустріч двох Трампів в овальному кабінеті. Зустрічався Трамп рудий з Трампом засмаглим з Південно-Африканської Республіки. Блондин пред'явив засмаглому за геноцид білих фермерів, на що Рамафоса відповів, що ніякого расово вмотивованого насилля в його країні немає. Трамп же показав статті за начебто останні кілька днів з замордованими людьми. Щоправда, фото виявилися не з ПАР, а з Конго. Але ж звідки Трампу знати різницю? І показав виступ Юліуса Малеми, лідера ліворадикальної партії Е Ф Ф, де той закликав до насильства над білими. Рамафоса ж стверджував, що це дуже маленька партія і не впливає на політику ПАР. Тому ці виступи ні на що не впливають, а випадки нападів на білих – це їх звичайна кримінальна обстановка в країні. Але схоже, що він не така вже й маленька партія, якщо стадіони збирає. До речі, коли він був в Україні, то бурмотів, що Україна має домовлятися з пітуном та піти на територіальні поступки. США ж прийняло першу партію білих біженців з Південно-Африканської Республіки. Зробили це урочисто, їх зустрічали ледь не з хлібом-сіллю. Їм надаватимуть житло, грошову допомогу, медичну, взагалі все, що потрібно для життя. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році Трамп заявляв, що білих фермерів вбивають і США повинні дати їм політичний притулок. А в дві тисячі двадцять п'ятому році підписав указ про пришвидшення надання статусу біженця білим з Південно-Африканської Республіки. А так як в США відбуваються масові депортації і облави, то всі, у кого не дуже білий колір шкіри, обурилися від такої несправедливості. Вони ж живуть там по двадцять років, працюють, а ніяких документів їм не видають, тільки викидають з країни ледь не через паркан. Як бачать, що в машині їде латино, відразу зупиняють. Ось як тут зупинили, вибили вікно і скрутили. Причому в них син громадянин США і документи були вже на розгляді. Вийшло багато мемних відео, де одних запрошують, а інші тікають чи прориваються через паркан. В соцмережах підняли шум, що це просто лютий відвертий расизм, що цим білим африканцям нічого не загрожує, а їх приймають без перешкод, в той час, коли всім іншим потрібно доказувати переслідування в своїй країні. А чи насправді були атаки на фермерів по расовим мотивам? Взагалі, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, з кінця апартеїду, за офіційними даними загинуло більше як дві тисячі фермерів, майже всі білі. А також парламент ПАР у дві тисячі вісімнадцятому році ухвалив зміни до Конституції, які дозволяють експропріацію землі білих фермерів без відшкодування, хоча досі не було зафіксовано масових конфіскацій землі. Публікують ось такі відео: кожен хрест на цій дорозі – це життя білого фермера. Інші ж стверджують, що ніякого геноциду білих немає, як ось цей фермер. Також, як ми знаємо, є такі супердієві і супервідповідальні організації, як О Б С Є, Human Rights Watch та Amnesty International. І вони також не визнають ситуацію як расово мотивоване знищення.